Так бачить світ людина з короткозорістю, далекозорістю, катарактою, макулодистрофією, глаукомою, деструкцією склоподібного тіла. Давайте на 3 секунди закриємо очі, адже дійсно цінність зору розуміють тільки ті, хто його втратив безповоротно. Існує переконання, що єдине можливе розв'язання проблеми із зором – це окуляри, лінзи, медикаментозна терапія, хірургічне втручання. Часто ми стикаємося із запитаннями, чи потрібно оперувати, чи можна обійтися без медикаментів, чи можна не носити окуляри. Звичайно, всі ці методи обов'язково потрібні, але в тому випадку, якщо без них неможливо обійтися. Але ж можна відновити зір і за умови щоденної турботи про здоров'я очей за допомогою фізіотерапії. Щоб дізнатися, як правильно піклуватися про своє здоров'я, не обов'язково йти на спеціальні курси, читати енциклопедії, досить знати, як працює акомодаційний м'яз в оці, і вміти за ним щодня доглядати, подібно до того, як ми чистимо зуби та вмиваємося. Без зубів можна прожити довго і щасливо, поставивши протези, а очі замінити неможливо. Професор-офтальмолог Екіто Хірокато Kiron University School of Medicine стверджує, що досить багато проявів порушення здоров'я очей, найпоширенішими серед яких є сльозотеча, відчуття втоми очей, роздвоєння зображення і спотворення його розміру, відчуття пелени перед очима пов'язане з неправильною роботою акомодаційного м'яза, циннових зв'язок і порушенням кровопостачання. Ґрунтуючись на його роботах, вчені з офтальмологічного дослідницького інституту при університеті Конянг, Південна Корея, під керівництвом професора, доктора медичних наук Жангмук Лума розробили ефективний спосіб природного збереження зору без використання скальпеля, окулярів і шкідливої хімії для очей. Але для розуміння цього спеціального високотехнологічного методу потрібно розібратися, як працюють очі. Очі протягом хвилини здійснюють сотні рухів, відстежують обстановку, зчитують інформацію з екранів, оцінюють дистанцію. Всі елементи навколишнього світу знаходяться на різній відстані, мають різну яскравість, контрастність, мерехтіння. І щоб забезпечити чітке бачення предметів, потрібна постійна титанічна робота окорухових м'язів, акомодаційного м'яза, кришталика і циннових зв'язок. За своєю суттю кришталик можна представити у вигляді краплі, яка прагне прийняти правильну форму, форму кулі. Але циннові зв'язки, як невидимі нитки, натягують його, завдяки чому він може витягуватися і забезпечувати можливість чітко бачити предмети на різній відстані.
Циннові зв'язки прикріплені до акомодаційного м'яза. Він являє собою замкнуте коло. Водночас, коли м'яз розслаблений, зв'язки, що йдуть до кришталика, натягуються, а при його скороченні сила натягнення зменшується. Чим більше акомодаційний м'яз працює, тим більше потребує живлення та очищення від шлаків за рахунок збільшення кровотоку. Сучасна людина проводить дуже велику кількість часу, фокусуючи погляд на предметах, що розташовані зблизька. Це і читання, і робота за комп'ютером, і писання, і користування мобільними гаджетами, і виконання інших завдань. Під час роботи з предметами, що розташовані на близькій відстані, акомодаційний м'яз тримається в напрузі. Через це зменшується натяг циннових зв'язок, і кришталик стає більш округлим, фокусуючись на предметі та забезпечуючи його точне сприйняття. Але якщо м'яз постійно працює, очевидно, йому потрібен відпочинок. І якщо людина не в змозі забезпечити м'язові такий самий за часом період якісного відпочинку, скільки тривала і робота, м'яз перенапружується, втрачає свою силу та еластичність, стає в'ялим. В результаті в оці порушується чітке сприйняття зображення, і картинка починає розпливатися, розмиватися, іноді двоїтися, троїтися. Уявіть, що ви щодня займаєтеся в тренажерному залі, навантажуючи одну і ту ж групу м'язів. Навряд чи тренування стануть продуктивними в такому випадку. Будь-який тренер скаже, що м'язам, окрім збалансованого навантаження, потрібний ще й відпочинок. Це означає, що при перевантаженні від тренування до тренування сила буде не рости, а зменшуватися. Настає регрес. Щось подібне відбувається і в наших очах. Один з перших проявів красномовно свідчить про те, що акомодаційний м'яз втомився, виникає складність у фокусуванні погляду. Гострота зору стрімко падає. Якщо і після зниження гостроти зору продовжувати незбалансовано навантажувати очі, то в перспективі це призводить до повної нездатності м'яза розслаблятися та напружуватися і, перебуваючи в стані перенапруги, змінювати форму кришталика. В результаті ми перестаємо чітко бачити предмети, які ще зовсім недавно добре розрізняли. Також можуть виникати головний біль, дратівливість, змінюється психоемоційний стан. Це відображається на якості життя. Нам доводиться надягати окуляри, щоб коригувати зір, але сама проблема не зникає. М'яз, як і раніше, перенапружений, не отримує належного догляду та відпочинку. Акомодаційний м'яз перестає працювати та повільно атрофується. А ми в цей час купуємо окуляри з вдвічі збільшеними діоптріями. Світовою наукою не зафіксовано жодного випадку, коли окуляри або лінзи допомогли вилікувати око так, щоб воно стало здатним обходитися без них. Офтальмологи довели, якщо щодня грамотно піклуватися про м'язи та зв'язки ока, то очі будуть залишатися молодими та прослужать багато років, а якість зору збережеться. Так що ж потрібно для того, щоб забезпечити ідеальні умови для якісної роботи акомодаційного м'яза без особливих зусиль? Створити своєрідний особистий спортзал, масажний салон і спа для очей в комфортних домашніх умовах. Про це подбали японські вчені за підтримки корейських колег, розробивши єдине у світі обладнання, яке поєднує в собі відразу сім видів впливу на основі фізіотерапії. Масажно-теплове обладнання NovuEye ідеально тренує і розслабляє м'язи ока. Натреновані та якісно розслаблені м'язи забезпечують роботу ока як у добре змащеного механізму. Прекрасно бачити як на відстані, так і зблизька. NovuEye – це ваш особистий тренер і масажист для очей. Вчені домоглися високої ефективності у відновленні та збереженні зору після значних навантажень за допомогою NovuEye завдяки об'єднанню традиційних методик оздоровлення і сучасних технологій. Застосування NovuEye схвалено Асоціацією інфрачервоного тепла Південна Корея, Японською асоціацією іонізації Джайра. Міжнародні експерти в офтальмології рекомендують застосування NovuEye людям, які працюють з посиленим навантаженням на зір, програмістам і офісним співробітникам, які працюють весь день за комп'ютером, викладачам вищих учбових закладів, студентам і учням для профілактики виникнення та прогресування короткозорості, водіям, які перебувають тривалий час за кермом, спортсменам, які регулярно отримують підвищене фізичне навантаження, пенсіонерам і людям старшого віку, які ведуть малорухливий спосіб життя, всім, хто хоче підтримувати своє здоров'я без ліків. NovuEye орієнтований на фізіологічні особливості м'язів ока, їх тренування і розслаблення. NovuEye поєднує в собі одночасно акупресуру, 12 режимів в діапазоні від 0,1 до 0,7 атмосфери та амплітудою коливань в діапазоні від 5 до 10 мм, низькочастотну вібрацію, 20 режимів в діапазоні частот від 20 до 70 Гц, інфрачервоне тепло, довжина хвилі до 770 нанометрів і діапазоном температур від 35 до 55 градусів, магнітний вплив 80 мілітесла, іонізацію, стоун оздоровлення, нанотурмалін, який виробляє іони та якісне інфрачервоне тепло, музику для релаксації, 12 звуків природи, можливість завантажувати улюблені мелодії, Стискає, розтирає, вібрує, зігріває. Такі дії в NovuEye ефективно розвивають м'язи, покращують кровопостачання, яке забезпечує живлення м'язів і виводить шлаки, що залишилися там після інтенсивного навантаження. Таким чином, обладнання допомагає м'язу виконати більше роботи, водночас підтримуючи еластичність циннових зв'язок, що в комплексі при регулярному застосуванні забезпечує високу ефективність збереження зору. Мікі Сугісака, фахівець зі східних методик оздоровлення, дипломований фізіотерапевт, почесний експерт асоціації новумедикал, рекомендує застосовувати NovuEye для щоденного оздоровлення та тренування очей за системою 5-95, як мінімум два рази на день, а людям, які працюють за комп'ютером, оздоровлюватися з NovuEye кожні 3 години безперервної роботи. NovuEye дає можливість мати здорові очі та бути впевненим в якості свого зору довгі роки. Раніше кожен з нас не здогадувався про причини погіршення зору. Тепер ця інформація доступна, як і інструменти, які допоможуть впоратися з цією проблемою. В результаті у нас з'явився вибір. Ви можете залишити все як є. М'язи будуть страждати від перенапруги та повільно вмирати. Якість внутрішньоочної рідини, а значить живлення кришталика, буде погіршуватися, а сам кришталик поступово мутніти, в оці накопичуватиметься продукти життєдіяльності клітин, шлаки та токсини. Далі знижується гострота зору, з'являється невпевненість у своїх силах. Людина перестає бачити дрібниці, які раніше гріли та радували душу. Навіть риси рідних стають не такими яскравими та чіткими, як раніше. Поганий зір з кожним днем все сильніше контролює життя. В кінці цього тунелю зовсім не яскраве світло. Але світ може залишатися яскравим, і ви зможете насолоджуватися усіма його фарбами. Сірий серпанок розсіється і настане ясний день, день вашого зору, коли ви зможете без зусиль розглядати найдрібніші риси обличчя близьких людей. Мрії про те, щоб довше і наполегливіше працювати та не переживати про свій зір, стануть реальністю, адже щоденне застосування NovuEye за системою 5-95 дозволяє працювати продуктивніше, прискорюючи свій професійний і особистісний ріст, без шкоди для здоров'я. Розпочавши користуватися обладнанням вже зараз, ви перейдете на новий рівень заряду енергії та сил. Для цього достатньо надіти NovuEye в зручній для вас обстановці та натиснути кнопку на пульті управління, вибравши комфортний режим оздоровлення. А який вибір зробите ви?